Напевно, кожен бував у ситуації, коли пакет має доставити, а вас немає вдома. В одному випадку доставку перенесуть на наступний день, а в іншому віддадуть сусідові. Але що робити, якщо написано, що посилка доставлена, а ви особисто її не отримували? Якщо ви очікуєте на посилку від DHL, то на їхньому сайті, ввівши номер посилки і ваш індекс, можна побачити, кому саме передано посилку. Це також можна зробити, якщо доставку здійснює Amazon. Але що робити, якщо вказано, що посилка була доставлена особисто вам, проте ви її не отримували? Не переживайте і не панікуйте. Необхідно зв'язатися з продавцем,
Зателефонувавши,
або написати, описавши ситуацію. До моменту доставки покупцеві товар залишається на відповідальності продавця. Якщо товар не був доставлений, продавець повинен почати розслідування з кур'єрською службою. Як правило, продавці йдуть на зустріч покупцеві і не очікують вирішення питання з транспортною службою, пропонуючи повернути гроші або повторно відправити товар. Сподобалось наше відео? Підпишіться на наш канал в YouTube та TikTok, а також ставте нам свої запитання. До зустрічі!